Привіт, друзі! Сьогодні понеділок, 27 листопада. Ось така в нас засніжена погода. Я думаю, що по всій Україні така погода, такі природні катаклізми відбуваються. Намело в нас кучугури снігу, прохолодно, вітряно, сиро, але на моїй душі тепло, бо мою душу зігріла Наталка з каналу В'язалки від Наталки. Вона мені прислала посилку подарунок до зимових свят, скажімо так. Я хочу зняти зараз, поки в мене є час, і поділитися з вами своєю радістю від подарунку. Тож приступимо. Я думаю, вам гарно видно, бо де знайшла місце, там і знімаю, щоб було більш-менш гарно, якісно видно. Зараз я додам спалах. Спалахом, мабуть, гірше. Ось таке рідке мило Юнайс з базиліком. <laughs> Я дуже люблю різні такі незвичні аромати, то це буде гарним таким подарунком для нашої ванної кімнати. Ще по косметичних засобах 3 в одному, маска, скраб і очисник фірми Юнайс. Я дуже люблю доглядати за собою. Такий в осінньо-зимовий період люблю скраби, пілінги. Це дуже-дуже вдячно мені, дуже доречно. <laughs> Дуже доречно, я дуже вдячна. Оговорочки такі. 3 в одному, маска, скраб і очисник від Юнайс. Будемо пробувати, тестувати, знайомитися з новою для мене продукцією Юнайс, бо я не пробувала. Наталочка не забула за чоловіка. Ось такий гарний бальзам після бриття. Неймовірний аромат, такий пряний кориці, якихось спецій. То мені дуже сподобався цей аромат. Хочу замовити йому і якщо є в цій фірмі туалетна вода з таким ароматом, хочу замовити. Аромат нереальний, через закриту пробочку пахне прянощами, кардамоном, корицею. Такий східний аромат тепла зими. Так, ось таке натуральне мило.
В гарній такій коробочці. Ой, як воно пахне гарно, дівчата. Медове, мабуть, здається. Це колись в Oriflame була така лінійка молоко та мед, то запах був схожий. Мило, натуральне. Ось така є в мене новиночка для мене. Далі пудра із спонжиком. Я думаю, її можна використовувати як рум'яна. Будемо тестувати. В мене й донька є, то розберемося, що кому буде. Далі для синочка ось такі печенюшки, печиво. Ну, типу контик, він бере в школу такі, то якраз буде йому для школи такі смаколики. Так, вже по черзі. І попкорн для Назарчика. Буду прибирати, бо не поміститься всі подарунки на столі. Далі печиво Лавіта з какао, такі з шоколадними кульками. Від Рошен теж смачне, його, мабуть, люблять усі. Чай новий для мене. Чайні шедеври, композиція на основі чорного чаю, нахабний фрукт. Чай чорний цейлонський, листовий, зі шматочками фруктів, цедрою апельсина, пелюстками квітів та ароматом персика. Ось такий чай будемо смакувати. Далі шоколадка Міленіум з цільними горіхами, смаколик, кава. От, дівчатка, я коли відкривала посилку, думаю, от наскільки ми вже одна одного так знаємо через екран, що знаємо вподобання тих дівчаток, яким шлемо ми свої подарунки, знаємо і кольорові, і смакові вподобання. І було моїм здивуванням, коли я відкрила, отримала, побачила цю каву «Амбасадор». Я раніше її довго пили. Ми один час, тоді якось у нас, ну, в АТБ вона є. АТБ якось нам не дуже з руки, рідко ми там тепер останнім часом буваємо. Тут у нас по таких звичайних магазинах, я не знаю, я в одному дивилася, ціна космічна, то я так і облишила. В Аврора немає, то, дівчатка, я була задоволена, що я знову спробую свою улюблену каву. Поставимо сюди її.
Так, тепер тут уже, дівчатка, ще є смаколики. Ще є, люблю я чорний шоколад і люблю цукерки з вишнею, знаєте, як п'яна вишня. Такого я не пробувала, це нова новинка якась для нас. Ну, у нас я не бачила в продажі таких цукерок. Чорний шоколад з вишнею, ну, типу п'яна вишня. Ось такий ще буде подаруночок. Як так поставити, щоб красиво було і видно більш-менш все. І такий фон у мене. Вам там не видно, в мене ластівки з усієї сили. Стрибають, літають, там снігу намело. Сьогодні ми не дійшли до них насипати їжі, вони чекають. Ну, приїде чоловік, в нього високі чоботи, він до них дойде, добереться. А сьогодні ми своїх пташок погодуємо. Я сина вже не відправляла туди за будинок. Так, далі, дівчатка, далі, далі, далі. Наталочка мені вихвалялася, скажімо так, що спробувала масло для кутикули свого майстра манікюра, і вона була в захваті, яке ніжне, і вона їй порекомендувала наносити прямо на всі руки. Ось такими воно квіточками. Сподіваюсь, дівчатка, вам видно. Ось така фірма олійка для кутикули. Це коли робимо манікюр, уже після завершення майстри нам наносять таку олійку на кутикули, втирають і ручки тоді гладенькі. Я вже нею користуюся, вже раза три, мабуть, я використала. Так гарно підживилися мої ручки такою олійкою. Повна заміна крему, навіть ще й краще. Гарно так швиденько вбирається, не залишає жирної плівки, руки зволожені і такі ж поживлені, ну, дуже гарне відчуття. Дякую, Наталочка, що ти придбала для мене такий дійсно потрібний для нас в'язалочок засіб, як догляд за руками. Крем для рук чи олійки, чи скраби. Так, що тут? Ну, ви знаєте, що такого багато не буває. Такий набор. Зараз я відкрию. В мене є на даний час одна рулеточка, бережу її як зіницю ока, ношуся з нею, то в мене тепер буде дві. Оця проста, ну вона така класна, вона така зручна. Одна буде в мене на роботі, друга вдома. Рулеточка, робити заміри, коли ми в'яжемо наші речі. Лічильник рядів теж у мене є один, мені його одного мало, буде два. Ось останнім часом стала практикувати рахувати ряди, бо як почну в'язати шкарпетки, в мене таке буває, що вони виходять різними. Так просчитаю по рядочках, ніби все правильно, без лічильника. То думаю, треба займатися лічильником, а лічильник лежить в одному процесі в'язанні, там в мене там зафіксовані мої рядочки, то потрібно, щоб він був ще один, такий красивого кольору, такого сонячного. Так, шукаємо, що тут у нас ще, дівчатка, є. Голочка. Це теж зайвою не буває. У мене якраз всі дуже з великим отвором, ця з меншим, мені оце така й потрібна саме. Ось яка краса в торбинці, як кетяги калини. Це маркери. Зараз я вам дістану. З великим вушком, вони такі універсальні йдуть. Ой, яка тут прикраса. Тут ще один маркерочок. Дивіться, який красивий. Ось така підвіска. О, отак. Підвіска ніби з срібла. Ну, я її, мабуть, буду носити як підвіску на браслеті. Красивий така штучка. І на ньому ось такі маркери, як калина, з великою дужкою, з цією, що можна для будь-якого розміру спиць. Ось такі красиві, гарно передалися вам такі маркерочки. Не падайте. Ручної роботи. Далі в'яжу джемпер для хлопчика, для маленького. А такий базовий, кольору коричневий, такий чи кемел, чи табачний, чи, ну, такий цікавий, багатий колір. І мені постало завдання пришити якусь таку оздобу, щоб не дуже воно було, знаєте, і наляписто. Я шукала свої нашивочки, а в мене їх немає. У мене тільки нашивочки на дереві. А тут мені Наталочка прислала, ось дивіться, скільки нашивок шкіряних, різнокольорових. Мені тут і підійде і коричневий, і чорний, швидше за все. Там буде в мене коричневий такий, ось такий. Швидше за все. Ну, це будемо ми з вами пробувати, дивитися. Все це буде у в'язальному відео. Поступово дійшли ми до в'язання. Пряжа, яку я не пробувала. Я останнім часом стала полюбляти рожеві кольори. YarnArt Rose Garden. Я пробувала YarnArt Flowers Vivid, ну, типу такого. YarnArt Уніколор, теж по товщині такий, пряжа гарна, мені дуже подобається, але Rose Garden я не пробувала. Ось така рожева. Ось, маркерочки впали, вибачаюсь, такий переход кольорів. Красивих від сірого, там такий лавандовий, і рожевий, і ніжно-ніжно-рожевий, то це щось буде. З цього з моточка можна сміло зв'язати кофтинку спицями, то, можливо, буде кофтинка, або буде внучиці сукня. Ну, щось обов'язково, дівчатка, з цього буде. На літо вже я запасаюся, Наталочка мені подарувала, пряжа на літні проекти вже є. Так, на кобоху. Подобається мені ця пряжа. І ось таке забарвлення. Ну, красиве ж, ну, красиве, теж такі красиві відтінки. Розпастельний рожевий, сірий, молочний, такий крем-бруле колір. Красивий, красивий перехід. Ось так гарно лягає в жакард. Я хотіла купити собі, придивлялася, або в, скажіть, я скажу, Alize Superwash Comfort Socks, якусь спробувати пряжу секційного фарбування, тільки щоб вона так делікатно лягала в такий жакард і полоски, щоб не самі полоски, не щоб той такий бабусин жакард і такі відтінки, як скажімо, crazy, <laughs> як є YarnArt Crazy Color, я їх називаю дурнуваті кольори, так є там в Superwash такі поєднання. Ну, на мене, в принципі, ці кольори поєднувані, але вони дуже так кричащі, нема в них такого плавного переходу. Різко, наприклад, такий оранжевий, потім різко синій, потім такий зелений. Ну, в принципі, в шкарпетки воно виглядає непогано в чоловіче, але для мене чогось воно кричаще. І я от замовляла, замовляла на кобоху, є в мене мрія спробувати лавандове поле оте. І я... Щось у мене завжди все не так. Вже останній час ніби й замовила, поки прийшло замовлення, дійшло час до відправки замовлення, мені передзвонили і сказали, що цього відтінку лавандового поля немає, а є якийсь інший, замовте. Ну, я не планувала, хотіла саме лавандове поле, то відклалось. Так що ще в мене є в планах купити собі пряжу лавандове поле.
І це Нако, теж Нако Бохо. Красиві, це будуть, дівчатка, для мене. Все для мене. Люблю я шкарпетки. Я зв'язала собі одні Нако Бохо в капсулі на осінь. Я з задоволенням її вже ношу на роботі. В мене вийшли такі високі, типу гольфи шкарпетки. Я їх одягаю в вуги, ноги в них взагалі не мерзнуть. То пряжа гарна для шкарпеток. Мені подобається. Дякую, Наталочка, за такий гарний відтінок пряжі. І ще, дівчата, ту пряжу, яку я дивилась давним-давно для себе, але я, чесно кажучи, зажала грошей. <laughs> То грошей зажала, то немає вже в наявності, то подумаю, ну, за одного моточка замовляти не хочеться. А саме я придивилася, чогось мені захотілося поєднання оцього саме сірого з жовтим кольору. Це вже, мабуть, більшість дівчаток з неї пов'язали. Газал Happy Feet, здається, це так шкарпеткова пряжа. Ось така красива пасма, на її в'язати не хочеться, тільки любуватися. Турецька. Ось яка красива пасмочка. Покладемо, хай прикрашає наше відео. Так. Ще що було? Ще спиці. От, дівчатка, самі перші спиці, моє знайомство з Knit Pro відбулося з Knit Pro Nova Metal. Мені вони дуже сподобалися, і на даний час вони мені подобаються. Вони є найбюджетнішими з лінійки Knit Pro Nova, але вони дуже-дуже достойні. Тут у них гостренький кінчик. Вони мені набагато кращі, ніж спиці Zink від Knit Pro. Подобаються вони мені на рівні з дерев'яними Knit Pro Symphony, але, ну, з ними треба дуже бути обережними, бо вони в мене зламалися. Задоволення не з дешевих, але дві пари я зламала. Три. Мабуть, у мене зараз вже немає ніяких. У мене було дві трійки і одна четвірка. Всі три я зламала за роки, ну, років за 3-4. То зараз не купую, бо, ну, як на той час я купувала їх, та не 4, більше років. Років, дівчатка, 10, не 10, це скільки діти виходять. Такий ліричний відступ. Після декрету я Назарові 3, 9 років, да, 9 років, бо я тільки вийшла на роботу. І з першої зарплати після декрету я собі купила Knit Pro Symphony.
Спиці. Набір Knit Pro. Такий для тих, що навчаються. Там були акрилові, ті не беріть, вони негодні. Nova Metal, отакі Knit Pro, ті, що закручувалися з знімним тросиком. Ну, чогось мені зручніше, як би я не закручувала, тросики відкручуються, чи то я така. Ну, останнім часом я беру ось такі спиці. Гарна довжина, гарний діаметр 2,5 якраз на шкарпетки. Гостренький кінчик, мені вони, ці спиці, до вподоби. Вони дешевші від, <clears throat> вибачаюсь, дешевші від ChiaoGoo, але теж зручні. Кінчик гостренький, зараз покажу вам. О, на них навіть маркерування є, що це розмір спиць нанесений. Ось такий гостренький кінчик. І тепер стали на них писати розміри, бо раніше не було. 2,5. Дякую, Наталочка, це так вони мені і потрібні. Буду в'язати, бо останнім часом я теж люблю в'язати на тонших спицях, мені задоволення більше від в'язання тоненьким номером спиць. 4 для мене вже великі. Раніше було, боже, 3,5 це мінімум, щоб в'язати. А зараз подобається таке ковиряти, якби тільки, знаєте, щоб побільше часу і не звітувати, не показувати, що зв'язала, а так можна ковиряти <laughs> цілу зиму один светр і все, отримувати задоволення. Але потрібно що ж і показати вам, щоб були якісь результати. Дівчатка, бачу, швидко в'яжуть, швидко видають на гора свої роботи. Ну, там в них від четвірки 4, 5, 6. То за тиждень можна джемпер зв'язати. У мене поки що не таке в'язання, такі темпи. Дякую, Наталочка, за спиці. Ось такий гарний, якщо дійшли ми до спиць уже, гарний боксик для спиць у мене буде з ручкою. І сюди я отак зручненько поскладаю свої спиці, бо я вже збиралась навести там організацію, яку мені зручно тримати їх отак в коробочках, щоб я глянула, так передивилась, передивилась і знайшла, що мені потрібно. То в мене вже є органайзер для спиць. Перекладу свої косметичка, в мене там така на замочках, в тій косметичці залишу тільки бірочки, лічильники рядів, маркери, а спиці всі в коробках поскладаю цей органайзер. Ще, дівчатка, ви знаєте, як ото говорять, всесвіт Чує твої бажання, <laughs> десь раз проговори, і вони збудуться. Я завжди хотіла спробувати пряжу меринос на шовку. І що ви думаєте, в мене вона є? Дивіться, який колір. Це мій червоний колір ось такий. Він ягідний. Він і не червоний мак, не такий, як нігті ось у мене, а він такий червоний. І не ягідний. Ой, птичка до нас прилетіла. Привіт, синичка. Як ти там тут доречно прилітала. Гарний, у мене тут скільки їх на дереві, ну тільки коли я починаю, дівчатка, знімати, вони відлітають. Ой, краса, ну зараз ми, можливо, вони не відлетять. А, відлетіли. Я ж про свою мрію. Про пряжу мрію. У мене бобіна тут 100 грамах 3000 метрів, 475 грамів у мене пряжі, 45% мериносу і 55% шовку. Це для мене тепер завдання не з легких, я на неї хожу, любуюся. Треба придумати якийсь такий, оце правильно передається, трішки вам засвідчує, отак. Правильно підібрати якийсь мені процес, цей колір мені дуже йде, ну це, мабуть, якийсь буде такий тоненький светрик. Надо підібрати гарно модель, він буде базовий, щоб він мені до всього йшов. Треба все мені прорахувати, перемотати і буде приступити до роботи. Ну, хотілося б мені цим сезоном. Ось такі, дівчатка, мої покупки, мої подарунки. А ще, ай, люблю я канцтовари, але собі якось не купую. Ну, думаю, в принципі, я пишу все пошвиденько. Написала, то мені жалко переводити такі блокноти для моїх писульок. Але тепер, коли в мене є, то я буду, обіцяю, Наталочко, сюди вести свої записи. Я думала, що це звичайний, як сказати, блокнот, але тут ні, це для в'язалок. Стандартне маркування пряжі, ось тут написано. Мережево, супертонка, метраж. Щільність в'язання. Бачите, які спиці потрібно. Важкі пледи.
Ось така тут інформація, щоб ми знали. Тут блокнот просто так розкреслений на такі ці, знаєте, ними гарно малювати на такому схеми, коли для о, ластівка. Коли для жакарду ми перемальовуємо малюнки, то на таких клітинках гарно буде перемальовувати. Бачите, тут схематично так уже буде все в нас зроблено. Ще інший такий. Купувала, бачите, мабуть, це виробник Woolmarket, бо ось я побачила Woolmarket. Ось така теж краса. Люблю такі дизайни. Він ніжний, такий ніжний кремовий. Із коричневим нанесенням. Такий ботанічний тут принт. Ось тут так воно виглядає місяць. Розписано все. Планування. Можливо, тут записувати витрати пряжі. Далі тут ще є. Зараз я вам знайду, дівчатка. Дуже корисна річ. Я задоволена мега. Ось такі схеми. Тут можна намалювати ескіз нашої роботи. На другій сторінці є опис, виріб, кількість мотків, вартість пряжі, пряжа, вартість роботи, прізвище, ім'я, контакти, мірки, доставка, розрахунок, коментарі до замовлення. Ось так це тут можна систематизувати наше в'язання. Дуже зручно. Наталочка, ну, безмежно я тобі вдячна за такі подарунки. Ви знаєте, якось приємно, що ми отримаємо такі подарунки, які сам би собі не купив, а ми одна одну дивимося і ділимося цим. Дякую за таку радість, яку ти мені принесла цим таким, ну, осінь, ну, вже зимовим таким днем. Порадувала моє серце, зігріла мою душу своїми подарунками, не тільки для мене, а для моєї сім'ї. Ми всі тобі дякуємо за смаколики. Будемо пити чай і каву смаколиками, як ти подарувала, але найбільше ти порадувала мене пряжею, смаколиками, своєю турботою. І за мене мої ручки тобі кажуть дякую за цей такий гарний засіб для рук, який ти подарувала. Ну, за все, за все.
Дякую тобі, що ти зі мною. На цьому, дівчатка, буду прощатися з вами у сьогоднішньому влозі, такому відео-подарунку. Посилання на канал Наталі буде в мене внизу в описі під відео. Заходьте, хто ще не знає, заходьте, дивіться. Наталка український в'язальний блогер. В неї на каналі багато майстер-класів, вона базується на цьому, дуже багато в'язаного взуття в неї, джемпера, паутинки. Я була здивована, коли побачила в Наташі джемпер-паутинку, який вона в'язала вже декілька-декілька років назад. Ми ніби так зараз почали їх в'язати зараз, а в неї вже вона була давно зв'язана, тільки на піку, коли вони з'являлися з кідмахеру. Є макасини, ну, взуття, є такі сапожечки, шкарпетки, все є. Кому потрібно, зайдіть, в неї такий дар гарно пояснювати. Вона такий в неї приємний тембр голосу, вона не поспішає, вона так докладно пояснює. Це, ви знаєте, в МК дуже важливо. Бо буває, заходиш, вже тобі не подобається чи тембр голосу, чи швидко, чи повільно розповідають, то переходиш далі, а тут так все, на мою думку, все вдало поєдналося. І мені дуже подобається в неї на каналі. Так що заходьте, дівчатка. А я буду прощатися, бо вже сідає сонце, вже різко-різко темніє. Потрібно мені ще буде змонтувати сьогодні вам влог, завантажити на відео, щоб ви подивилися. Ще раз, Наталочка, дякую за подаровані приємні емоції. До побачення, дівчатка. Па-па, з вами була Валентина.